Усім привіт! Ми компанія STUD LAB і вже більше п'яти років ми допомагаємо студентам з написанням різних студентських робіт, таких як курсові, есе, реферати та інші навчальні роботи. У нашій команді лише досвідчені автори. Ми працюємо за договором та гарантуємо чесність та законність кожної угоди. Підписуйтесь на наш Instagram, щоб бути завжди на зв'язку. Сьогодні коротко розповімо, у яких програмах перевіряти роботи на плагіат, щоб уникнути проблем при здачі. Що таке плагіат? Плагіат – це копіювання чужого тексту без посилань на джерело. Більшість університетів перевіряють роботи через спеціальні програми, і зараз ми покажемо, які саме варто використовувати. Перше. Turnitin – один із найточніших сервісів, які використовують наші українські вузи. Зручний інтерфейс, дана програма платна, але ефективна. Друге. Stripe Plagiarism створює повний звіт з посиланнями на джерела. Третє. Plag – український сервіс, який часто використовують викладачі для перевірки на плагіат. Якщо викладач сказав «перевір у Plag», то це саме ця програма. Четверте. Advego. Не ідеально для академічних текстів, але корисно для чорнової версії. Який сервіс обрати? Якщо потрібно професійно, то обирайте Turnitin, Stripe Plagiarism або Plag. Якщо швидко та дешево – Advego. Напишіть в коментарях, яким сервісом користуєтесь і який результат ви отримали.